Привіт! Мене звати Анастасія Кізленко, і я вагітна багатодітна мама. Сьогодні ми з вами приготуємо печиво кукіс і поговоримо на тему відлучення від пустушки. А для того, щоб приготувати печиво, нам знадобляться борошно, чорний шоколад, молочний шоколад, яйце, вершкове масло, розпушувач, цукор звичайний та цукор тростинний. Цей рецепт насправді дуже простий, тому я його просто обожнюю. Нам потрібно просто змішати всі інгредієнти. Тому почнемо. Друзі, не будемо забувати, що я вагітна, а вагітні частенько про щось забувають, тому для нашого рецепту нам ще знадобиться апельсин, а саме його цедра. Обов'язково ми це вкажемо під відео, тому я впевнена, що ви не розгубитесь. Тож поїхали! Будемо змішувати всі інгредієнти. 120 г цукру. Так само 120 г тростинного цукру, 300 г борошна, одне яйце, 12 г розпушувача, 160 г вершкового масла. Будемо топити. Я буду використовувати мікрохвильовку. І будемо подрібнювати наш шоколад. Для цього я буду використовувати скалку, бо ножом нарізати мені незручно, і буду намагатися зробити це безпосередньо в упаковці, тому що зіп-пакета у мене, на жаль, нема. Але якщо у вас є, обов'язково його використайте, бо це дуже зручно. Бачите, мій експеримент з тим, щоб подрібнити шоколад просто в упаковці не вдався, тому мені довелося знайти зіп-пакет, тому, дівчата, обов'язково зіп-пакет. Продовжуємо бити шоколад. Додаємо розтоплене вершкове масло і будемо натирати апельсин. Перекладаємо цедру у нашу ємність і будемо вимішувати.
Отже, наше тісто вже замішалось. Зараз ми будемо додавати до нього увесь шоколад, змішувати спочатку в нашій ємності, а потім вже формувати на столі. Якщо ваше тісто так само, як і моє, доволі таки тепленьке, краще його викласти на харчову плівку, зробити таку собі імпровізовану ковбаску і відправити в холодильник буквально на 5 хвилин. І я так і зроблю. Як ви бачите, пропорційно шоколаду у нас виходить навіть більше в цьому печиві, ніж самого тіста. Але так і треба, так смачніше. Формуємо з нашого тіста ковбаску, бо саме її нам потім потрібно буде нарізати на печиво. Ну що ж, наше тісто вже готове. Відправляємо його в холодильну або морозильну камеру, якщо ви не хочете надто довго чекати, буквально на 5 хвилин, а поки почнемо говорити. Отже, як же ми відлучали наших дітей від пустушки? Одразу хочу зазначити, що у попередніх випусках я вже розповідала вам, що мої діти, жоден із моїх дітей не сприймали пляшечку. Вони не їли моє молоко, стіжене з пляшечки, з ложечки взагалі. Але при цьому кожен з моїх дітей був з пустушкою з самих перших днів. Я взагалі, якщо чесно, мені здається, що тим мамам, які не використовують пустушки для своїх дітей, треба ставити пам'ятник, бо я не знаю, як коли дитина маленька можна впоратись без неї. Тому у моїх дітей вона була і була, ну, мабуть, ще з пологового будинку. Я одразу їхала туди повністю підготовлена за всім снаряддям, і пустушка була так само в цьому списку. Отже, як і в якому віці ми все ж таки відлучили дітей від пустушки? Я хочу сказати, що я не з тих мам, які придумують якісь нісенітниці чи якісь цікаві історії з приводу того, що ой, пустушку мишка вкрала, чи ще щось. Я намагаюся з дітьми бути максимально чесною, максимально щирою, максимально правдиву інформацію їм доносити. Ось, звичайно, я їм розповідаю цікаві історії. Перед сном я придумую щось таке, але побуту чи якихось таких важливих, а я вважаю, що для дитини, яка з народження з пустушкою, це важливий момент, я не придумую, принаймні намагаюся не придумувати якихось нісенітниць. І для мене так само, знаєте, якось, ну, не дуже візуально класно виглядає, коли дитина доросла, там вже 2 роки, і вона ще ходить з пустушкою. Але це питання кожної мами, я нікого не засуджую. Ви самі вирішуєте, коли давати пустушку, чи давати взагалі, коли відлучати, це ваша історія. Я розповідаю лише свою. Тож, з першою дитиною, зі старшою дитиною, з Матвієм, все це сталося доволі таки випадково. Взагалі, до року ми планували відлучити Матвія від пустушки, але не знали, як саме, коли саме, і що взагалі придумати, як налаштуватися на цей момент. І знаєте, цей момент стався сам по собі. Це відбулося, коли йому було 10 місяців, і ми поїхали святкувати Великдень до батьків мого чоловіка в село. Ми поїхали, взяли з собою купу речей, ще тоді нашу собаку з собою потягнули, мої батьки мали приїхати в село. Коротше, святкування мало бути цікавим, класним і веселим. Ми приїхали до батьків, приїхали вже ввечері, оскільки їхали після робочого дня мого чоловіка. І там буквально попили чайочок, трошки побули з батьками і давай вже вкладатися спати. І, звичайно, коли ми вкладалися спати, спочатку я годувала всіх своїх дітей груддю, а потім вже давала пустушку, і вони засинали. Вони засинали переважно на груді, але потім, щоб вони не прокидались, я заміняла грудь на пустушку, і вони спали собі міцно далі. І от я годую Матвія і кажу чоловіку: ой, слухай, дістань у мене в сумці пустушку. Він мац-мац, пустушки нема. Я кажу, слухай, ну вона точно десь має бути. Я її 100% брала. Коротше, ми перешукали просто все. У Матвія істерика, крик, він же просто хоче спати, без пустушки заснути не може, бо вже звик, є звичка. Ми шукаємо, ми обшукали просто все. А я, мені здається, коли вже зазначала, що батьки живуть в такому селі, де нема ані магазину, ані там майданчику, і аптеки так само там нема. І до найближчої аптеки треба їхати в наступне село, і хоч їхати недовго, але в такий час вже, звичайно, все було зачинено.
І ми розуміємо, що треба триматись до ранку. І це, мабуть, була найжахливіша ніч в моєму житті з Матвієм, бо я вже зазначала, що він був максимально спокійною дитиною, він дуже рідко прокидався на нічне годування. Якщо прокидався, то щось там тихесенько собі крякав, тобто не кричав. І він взагалі, я ж кажу, з ним взагалі не було ніяких проблем, там істерик, нічого такого. І тут крики просто. На наступний день Великдень. Я прокидаюсь, вся просто ні, я да ну що прокидаюсь, я майже не спала. Всі майже не спали, тому що він майже усю ніч кричав. Він, звичайно, засинав, але коли мац-мац, нічого нема, пустушки нема, грудь він не хоче, бо з неї лється молоко, йому це не цікаво, йому просто хочеться щось посмоктати. В нього крики, в нього істерика, коротше, не спали всі, всі прокинулись ніякі наступного дня, поїхали, посвятили кулічі наші пасхальні і давай же заїжджати в аптеку, щоб купити пустушку. І тут я думаю, блін, я ж все одно планувала відлучати Матвія від пустушки. Може, це знак, може, саме в цей момент і потрібно це зробити. Я набрала педіатра, аби запитати у неї, що нам краще робити. І вона сказала: слухайте, Настя, ну одну ніч вже протримались. Ну, протримайтеся ще декілька ночей. Якщо вже так сталося, то нащо робити крок назад, нащо знову повертатися до цієї пустушки? Давайте вже тоді будемо пробувати без неї. І ми з чоловіком прийняли рішення, що вже будемо намагатися без неї. Звичайно, було дуже важко. І важко було, мабуть, десь днів 5, мені здається, і саме під час сну. Тому що під час активності діти пустушку майже в мене, жоден в мене з дітей під час активностей пустушку майже не сприймав, вона могла десь валятись і вони собі грались, але вже коли у нас йшло засинання на денний сон, на нічний сон, то, звичайно, ми давали пустушку, або дитина краще засинала. І ось ці 5 днів, це, звичайно, були такі істерики, такі просто, такі сльози. І мені здавалося, що вже все. От все, в мене вже нема сил, зараз я знайду цю пустишку, я йому як дам їй, <laughs> нехай смокче, бо я вже не витримую. Але потім я собі розуміла, що далі буде ще складніше відлучити від дитину, коли вона вже буде в більш свідомому віці. Це буде ще більша прив'язаність, ще більша звичка, і потім буде ще важче. Тому треба зараз трошечки перетерпіти, і все буде гаразд. Тож ми все ж таки протримались десь, ну я ж кажу, правда, десь 5 днів цих істерик.
І потім Матвій як забув про неї, наче нічого й не було. І знаєте, і дуже круто, коли там ми вже приходили потім після цього на майданчик, і всі діти його віку ще були з пустушками, а він ні. І мами всі запитували: Боже, як вам це вдалося? І мені, якщо чесно, не хотілося нікому розповідати цю трагічну історію, <laughs> трагічну для маминої та татової нервової системи. Але я завжди казала, як є. І коротше, перший досвід у нас був саме такий. Дістаємо наше тісто, будемо нарізати його на скибочки і буду розповідати вам далі. Тісто вже добре охололо, тож зараз нам буде зручно його нарізати на шматочки. Одразу орієнтуйтесь, що ваше тісто виросте у розмірі десь приблизно на 1,5 см. Тому не кладіть шматочки занадто близько один до одного. Тож, як ви вже розумієте, Соломію і Андрія ми так само відлучали від пустушки. Майже рівно в 10 місяців для мене, знаєте, тепер це стало таким показником, що все, цей час дитина готова, можна відлучати від пустушки. Рівно в 10 місяців і у Соломії, і у Андрія я просто забрала пустушку і викинула її. До цього моменту, зізнаюсь чесно, я готувалась, мабуть, тижнями. Я розуміла, що ось зараз знову прийде цей час, прийде цей період, коли треба буде <laughs> морально налаштуватись, бо дитина буде увесь час кричати, але треба це зробити. Я готувалась. Я намагалася більше відпочивати, я намагалася чоловіка просити більше про допомогу з дітьми, коли він повертається з роботи, для того, щоб у мене був час, знаєте, набратися цього ресурсу, щоб не дати задню. І коли я все ж таки налаштовувалась, я забирала цю пустушку, викидала її, але одну, зізнаюсь чесно, у кожного, і у Соломії, і у Андрія зберігала десь в сумці, але щоб вони її не бачили. І починала процес відлучення. Звичайно, і з Андрієм, і з Соломією було однаково важко, так само, як і з Матвієм. Вони так само обидва, точніше навіть всі троє кричали, однаково плакали, однаково важко було вночі, однаково важко було вкладати вдень. Але воно однозначно того варте. Це я вам кажу на 100%. І знаєте, коли я спілкувалася з педіатрами, коли ми звернулися до стоматолога, як тільки з'явилися у дітей перші зуби, Обидва ці спеціалісти казали мені, що дітей краще якомога раніше відлучати від пустушки, тому що іде формування прикусу, іде формування зубів, і пустушка як-ніяк на це впливає. Ще раз нагадаю, я не лікар і я не можу сказати на 100%, що дійсно, якщо ваша дитина буде довготривалий період часу смоктати ту пустушку, в неї буде щось погано з зубами. Ні, я не знаю, я не фахівець, я в цьому не впевнена. Але, знаєте, десь на рівні підсвідомості воно все ж таки у мене відклалося, і я зрозуміла, що якщо з Матвієм сталося так в 10 місяців, то треба робити і з усіма. І я дуже цьому рада. Я дуже рада, що діти зараз, до прикладу, Андрій, він вже забув, мабуть, взагалі, що це таке. Я пам'ятаю, знаєте, був момент, коли Матвія ми вже відлучили від пустушки, повернулися додому, я наче усюди їх попрятала, але потім я десь там пішла щось в туалет, виходжу, і він її знайшов. Я не знаю, де, може, в своїх іграшках десь я там прогавила, не побачила. Я думаю, блін, все, капець, зараз знову почне її смоктати, зараз знову 5 днів стресу, зараз знову ці відлучення. А він так на неї подивився, викинув і почав гратися собі далі. Я думаю, фух, я її схопила. Швидко смітник, щоб він її навіть більше і не бачив ніде. Тому це круто, насправді, коли дитина, знаєте, ще не така свідома, не коли їй там 2 роки і вона вже пристрастилася до цієї пустушки. Спробуйте. Це дійсно морально дуже важко, якщо у вас діти такі самі плюс-мінус, як і у мене, і так само вони прив'язані до пустушки, вони будуть кричати, вони будуть істерити, буде дуже важко. Але спробуйте не здатись і не зробити крок назад. І я в вас вірю. Тож наше печиво вже готове. На жаль, для цієї частини місця на деко у мене немає. І зараз ми будемо відправляти наше печиво у попередньо розігріту духову шафу до 170 градусів на 12 хвилин, не більше. Але потім, коли ми витягнемо наше печиво, не знімаємо його з дека і даємо охолонути безпосередньо на ньому. Ну що ж, наше печиво вже готове. Мої діти повернулись з прогулянки і зараз неодмінно будуть його куштувати. А ви тим часом не забувайте підписуватись на мій канал. Там буде ще більше смачних рецептів. Да? Давай.